Граю зараз на своєму новому аккаунті, тому що там з тим у мене проблеми. Коротше, так, зараз потрібно забрати морозиво в тому. Нього. Так, добре. Тут вроді би треба назбирати 25 таких от за. А, ні, там 25 речей. Коротше, зараз там вони зараз грають. Оця мардерша. Де шериф? Не вона. Оця мардерша, да, я знаю. Блін, їх тільки троє. Так, добре, не будемо втрачати так часу багато, тому давайте вже я поставлю паузу. Я вас повідомлю тоді, коли гра почнеться. Лишилось двоє: убивця і шериф. Коротше, мардерша виграла. Слухайте цю пісню. І як вона танцює. Теж. То всі вибрали цю, ну і я виберу цю. Я думаю, що зараз буду невинна, тому що постійно, коли я заходжу, я постійно невинна. Я невинна. Я ж казала, що я буду невинна. І так, о, що? Коротше, новий баг. Ніфіга, все, я тут буду ховатися. А може, шерифа застрелять, я візьму ніж. Напевно. Там мардерша. Я вже, походу, знаю, хто мардер, я від неї буду триматися як від гріха подальше. Чи на це відео все вистачить, але має вистачити. Я тільки що знайшла тут секретну кімнату. Що? <laughs> Що, прикол якийсь чи що? Не закривається. А вдруг там мардер? А вдруг? Блін, вони, в принципі, сюди не залізуть. Може, й залізуть. Якось стрьомно і ще одне. Я хочу сюди залізти. Як сюди залізти, блін? Я чула, як шериф стріляє. В принципі, мене тут ніхто не має знайти, тому що це ничка. Вообще, на 10 із 10. Або навіть і 100 із 10. Ну, як знаєте. О, ми виграли. Походу, шериф був мардером. Тун-тун-тун-тун. Обожаю цей звук. Але головне тоді, коли мардер виграє, то вообще звук прикольний. Не знаю, чи мені на це відео все вистачило, але я думаю, що відео вже потрібно закінчувати. І так, з вами була Софа Роблокс. Всім па-па!